Дружочки, всем приветики, меня зовут Оксана, я из Днепра, и вы находитесь на канале Ксюша Балакуша. Сьогодні я хочу з вами побалакати на тему моводрочерів. Все частіше і частіше я чую такі, знаєте, наїзди на людей, які розмовляють російською мовою, і ці моводрочери вимагають, щоб вони розмовляли українською. По-перше, я вважаю, що Україна без української мови не може існувати. Ми повинні перейти на цю українську мову. Це рідна наша мова, і, ну, якби одне без другого не існує, розумієте? Але переход на українську мову повинен бути лагідним і навіть, я би сказала, непомітним і з великим бажанням жителів і граждан цієї країни, нашої країни. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що держава має створити безкоштовні курси з вивчення української мови. І щоб на кожному стовпі, в кожному тролейбусі, в кожному трамваї, в кожній маршрутці висіли об'яви, там, де вказана організація або сайт, куди кожний громадянин має змогу звернутися куди і безкоштовно отримати ці знання. Не може бути, не, ну, це, ну, неприемлемо, скажімо так, російською скажу, вимагання української мови. Оці всі моводрочери, я їх сприймаю, як, знаєте, як люди, які, по-перше, роздмухують і так нестабільну ситуацію всередині країни, і у них який-то комплекс меншовартості. Це було, ну, знаєте, якби це з часів Совдепії, коли українською розмовляти стидалися навіть люди. І тепер йде як, знаєте, як, ну, самостверджуються тепер ці люди, відіграються, так би мовити. Я не можу зрозуміти цього. По-перше, як можна вимагати від людей цього? Ну, от від того, що ви тупочите ніжками, кричите, закликаєте, обзиваєте, нічого не зміниться. Ви викликаєте тільки спротив і агресію російськомовних людей. Я вже мовчу про те, що в окопах сидять не в вишиванках. І не всі люди, воєнні, дівчата і хлопці розмовляють українською. Але ж тим не менш вони герої і патріоти нашої країни. І це незаперечне ствердження, я надіюсь. Не розумію я цього. Це маніпуляції і або недолуге сприяття ситуації, або це, ну, якби такий, скажу російською, осознанный шаг, коли ви оце робите роздмухування на почві мови. Ці вже маніпуляції ми проходили. І осознані граждане повинні вже осознавати, що це маніпуляції і роздмухування для того, щоб нас роз'єднати. Я звертаюся до всіх до вас, українці. Будьте осознаними, не сприймайте оці, ну, якби, заклики срочно перейти всім на українську мову. Це неможливо, зрозумійте. Не всім так повезло народитися в українськомовній сім'ї і в українськомовному оточенні.
Зрозуміло, що які-то державні установи, школи, дитсадки, ну, які-то там заклади, зрозуміло, що вони повинні спілкуватися тільки українською мовою. Ще раз повторюю, коли, ну, переход на українську мову повинен бути лагідним і навіть непомітним. І, по-перше, що мотивує людей перейти на українську, це коли в державі всі питання вирішені. З війною вирішене питання, тобто вона завершилася нашою перемогою. Це вже є мотивація величезна для того, щоб перейти на українську. Економічні питання, повернення дітей і онуків з-за кордону в нашу країну. Оці питання першочергові, першочергові і мотивуючі для того питання, щоб всі перейшли на українську мову. Ще є таке питання, як що ми називаємо українською мовою. Ну, це на мій погляд, дружочки. Ви можете висловити свою думку в коментарях тут. Про що я маю на увазі? Куди не поїдеш, наприклад, Харківська область або Дніпропетровська область, там, де я частіше бувала за все. Скрізь є свій діалект. Буквально 5-10 кілометрів переїжджаєш, і там є якісь свої діалектичні які-то слова, які трошечки відрізняють один населений пункт від другого. Точно так же, як на Закарпатті румунська мова дає свій діалект, як на Львівщині німецька мова дає свій діалект. Там дуже багато німецьких похідних слів. Розумієте? І я хочу для себе, як українка, зрозуміти, що ви маєте на увазі українська мова, яка та стандарт української мови. Так же ж, як англійська, наприклад. От є англійська мова одна, і ми вивчаємо її у всіх державах. Розумієте? А англійська може бути зовсім різна. Наприклад, однією тією ж мовою розмовляють і в Англії, і в Ірландії, і в Америці, але вона відрізняється, ну, значущо. Наприклад, в Ірландії теж багато, це те ж саме англійська, але там багато діалекту. В Іспанії свої діалекти, розумієте? Але я хочу розуміти, який стандарт української мови. Бо в нас уже, знаєте, вже, ну, такі є словечки, що вже і сам не поймеш, де це, чи це українська, чи це румунська, чи це німецька. Нічого не зрозуміло. Дружочки, знаєте, є такий прислів: «Розділяй, властвуй». Так ось я сприймаю оцих моводрочерів, або, ще раз повторюю, або вони такі необізнані, не відсліджують причинно-слідковий зв'язок, і оце призивають, призиви, оце тупочать ножкою, ви поняли, щоб срочно переходили всі на українську. Або це, скажімо так, російською скажу, спеціально робиться для того, щоб нас роз'єднати. Розділяй і властвуй. А я пропоную перейти на друге прислів'я. Об'єднуй і царюй. Досить, досить, дружочки, досить нам уже оце все мусолить, оцю тему. Воно, іще раз кажу, українізація повинна бути, але вона повинна бути лагідною і майже непомітною. І добровольною. Розумієте, щоб це не викликало агресії ні з однієї сторони, ні з другої сторони.
Тобто, щоб українська мова викликала тільки позитивні які-то відчуття, щоб люди хотіли нею розмовляти. Так як, наприклад, всі батьки хочуть, щоб діти розмовляли англійською, знали англійську мову. От точно так же все повинно бути і з українською, щоб кожен батько, кожна мати хотіла, щоб їхня дитина знала українську. Дружочки, об'єднуємося і царствуємо. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Всіх люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Об'єднуємося і царствуємо. Все, пока-пока.